Науково-методичні проблеми навчання історії України двадцятого сторіччя між поляками та українцями – основна тема конференції. Спільно її досліджували науковці з двох країн у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Ректор вишу запевняє, такі конференції допоможуть належно підготувати студентів до входження в європейський простір.
Ми продовжуємо розробляти програми от, співпраці, програми більш чіткого розуміння от, історичних аспектів, от, сусідських аспектів між Польщею і Україною. От, тому що у нас серйозні завдання по підготовці наших студентів до входження в європейський простір.
Відвідав конференцію і виконуючий обов'язки генерального консула Республіки Польща в Луцьку Кшиштоф Савицький. Каже, зараз основна проблема двох народів в тому, що вони мало спілкуються між собою.
Обмін молоддю є, з мого боку, є зовсім символічний. Що це означає, що, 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 що приїжджають на тиждень або два група студентів з одного вузу в другий вуз, так? З України в Польщу чи, чи, чи з Польщі в Україну. Це повинна бути, е, як би сказати, системна система.
Подібні конференції, запевнили її учасники, сприяють не лише зміцненню стосунків між Польщею та Україною, а й дозволяють поділитися конкретними поглядами щодо вирішення принципових питань майбутнього Європи. Олександр Туз, новини Рівного.